О, який більший народжується. Як на стаканчик. Його поставимо в піч, він посохне і буде гарно.
Трирічна Єва Конончук ліпить глечик із глини. Каже, подарує його мамі. Відтепер зайнятися гончарством, фехтуванням та стрільбою з лука можна на території Ніжинського державного університету імені Гоголя. Тут відкрили інтерактивний скансен – музей просто неба. Ніжинка Ірина Петрик вперше взяла до рук лук.
Дуже класно, хочеться ще. Хочеться і хочеться, але сили з кожним разом все трошки так приходиться передавати. Але хочеться прийти ще, щоб ми не забували своє коріння. Зараз це все відходить уже на інший план в зв'язку з розвитком нашої цивілізації. А так буде дітям наочний приклад.
Одинадцятирічна Маргарита Жизневська стріляла вдруге, декілька разів влучила у ціль.
Цей спорт і будь-який інший може показати, що дівчата можуть бути сильними, як хлопці, навіть сильніше.
А Владислава Швець вирішила спробувати обтесати дерев'яну колоду.
Важко, спина дуже ем, устає. А сокири я вирішила попробувати, тому що ну, просто цікаво, це ж раніше всі отак робили домівки собі, і мені цікаво попробувати.
Ідея створити інтерактивний музей виникла у викладача історії та археології ен де у Івана Кедуна. Він розповів, що давно хотів зробити щось подібне, аби в комплексі показати, як жили середньовічні люди, а також проводити тут заняття для студентів.
Ми кажемо про англійських лучників, але задають студенти питання, як вони перемагали ранні мушкети. А отак от. Поставимо лучника, пустимо кількість стріл, поставимо муляж мушкета, хай спробує просто зарядити його такі, таку кількість раз, скільки влетить стріл з лука. І людина зрозуміє. Спробуємо відтворити весь комплекс середньовічного життя.
У музеї ще планують доробити хату напівземлянку, кузню, кухню та город. Поки він працюватиме за попередньою домовленістю, наступного року планують, щоб музей працював постійно.
Житло, будь ласка, якщо хочете, можете переночувати в ньому, коли добудуємо, і спробувати, як воно було, як вони жили. А можна просто провести день, нарізавши середньовічних завдань, і просто провести день середньовічного життя, щоб зрозуміти. Дамо і одяг навіть для цього. Ми не закриватимемось, до, доки будуть дозволяти погодні умови.
Проєкт музею під відкритим небом став одним із переможців серед випускників Академії жіночого лідерства. Він отримав фінансування в рамках програми ЮСЕЙД «Добре».
Це проект дружній до жінок. І ми акцентуємо увагу саме на розкритті жіночого потенціалу і показуємо, що, власне, жіночі ремесла і давнини, і сьогодення, вони, так би мовити, активно мають місце в Ніжині, в нашій, в нашій громаді. От, і немає такого ремесла, яке б було б жінці не під силу.
Наталія Гоман, Валерій Циркун. Новини на Суспільному.